Слава українцям, бо українці понад усе. І сьогодні знову розмова про збереження життя людей і розумних командирів. Українська правда взяла інтерв'ю в Ютубі є у командира 3-ї штурмової бригади Андрія Білецького.
Я зараз командир сухопутних військ Збройних сил України. Чим горжуся? От я вважаю, що в цьому третя бригада один з топових українських підрозділів.
І мене найбільше зацікавило в цьому його ставлення до планування підготовки бою, де він зауважує про те, що треба гарно готувати бійців, потім становий хребет сержанти, потім мозкові і нервова система організму – це офіцери. І тому штабна підготовка, різні методи аналізу проведених дій, це все він там багато розказує, але мене зацікавили два моменти. Його стосунки з підлеглими командирами рот і батальйонів, і його стосунки з старшим начальством при отриманні задачі, відповідно передачі завдання нижчим.
От, як на мене, ключові проблеми української армії – це рівень взаємодії всіх ланок зверху донизу. Першим чином, для того, щоб всі ланки могли провзаємодіяти, так би мовити, щоб імпульс з мозку міг дійти там до пальця, мізинця лівої руки. Та? Тобто, щоб імпульс там штаба пройшов хребет батальйонів, рот і дійшов от до фактично там відділень із окремого солдата. Планування постійно з включенням комбатів і тих ротних, які відіграють ключову роль. Потім їхнє внутрішнє планування, воно завжди змінить. До тебе обов'язково прийдуть і скажуть: от смотри, командир, так не вийде. Так не вийде, тому що ми пропланували, і от воно все красиво на папері, але буде от так, так і так.
А ви нормально так сприймаєте, якщо до вас приходять?
Так ти тільки так можеш нормально сприймати. Після цього повинно бути відпрацювання. У мене постійні бували раніше, тепер уже більш довіряють, скажімо, со старшими начальниками, скажімо так, спори, да, з приводу того, що я на штурмові дії завжди брав достатньо великі терміни. Там, якщо це бригадний рівень, 15 діб, 17 діб і так далі. А, там, ротний, там, ну, до 10 діб. Как ты планируешь, ты что, ну как там, это все 3 дня і так далі. Я говорю, ну так дивіться, 3 дня. Потім ви 3 дня будете лупашити в стіну, потеряєте купу людей і техніки, і потім скажете, ну не вийшло. Я говорю, давайте зробимо це за 10 днів з тренуванням особового складу повним.
Якщо ми проводимо штурми на техніці, ми знаходимо подібну місцевість і прокатуємо десятки разів. Спочатку в суху. Спочатку там ідуть тактико-строєві, коли кожен елемент прокатується окремо. Потім все це прокатується вже от повністю по-бойовому, з піхотою, саперами і так далі, взаємодією. Тільки так ти можеш досягнути якогось значимого рівня.
Що характерно? Характерно те, що Андрій Білецький, як націоналіст, як майданівець, як людина, скажімо так, козацького світогляду, дозволяє своїм підлеглим командирам рот, можливо, навіть і сержантам, приходити до нього, задавати питання, ставити під сумнів, уточнювати ті задачі, які він поставив. І на це дійсно входить час, тому що він отримав задачу зверху і не біжить: так точно, слушаюсь, що завтра вже виїжджаємо. Він так не робить. Він дивиться на реальний стан речей, і йому не пофіг, що у нього люди або не готові, або розвідка не готова. І всі ці люди підлеглі йому приходять і докладують, що в мене то не готово. А як би поступив совєтський або якийсь там долбодятел із сухопутних військ з дипломом Московського воєнного училища чи якогось іншого? Він би сказав: не гребет, давай, все, я сказав, все, 3 дня і пошло. То же саме, те ж саме, його світогляд дозволяє заперечувати старшим начальникам так делікатно і казати, що не 3 дня, а 10 днів я буду готувати своїх людей для виконання задачі штурма ротою, а батальйоном і 15-17 днів їх там тренує, досліджує і дуже таким чином береже техніку людей і не допускає великих втрат. Це говорить про те, що система, яка вибудована в 3-й штурмовій бригаді, це абсолютно нова і нова система, яку не хочуть сприймати старі генерали і полковники. Вони навіть не уявляють, як так можна. Як це можна дозволяти підлеглим щось там обговорювати і заперечувати начальству. Ось і це є основна така, скажімо, фішка, яка відрізняє добровольчі підрозділи азовців, націоналістів від інших мобілізованих, контрактників, професійних офіцерів, професійних штабів і бюрократичну здоровенну систему ТЦК, навчальні центри, мобілізація і тому подібне.
Тому будьте, як кажуть, мудрі, і якщо ви взялись за такі серйозні справи і вам довірили людей, треба берегти людей, при виконанні завдання робити все розумно, а не так, як ми вже бачили, скільки тут перед цим ганебних комбригів. Тому слава Азовському руху, слава мудрим командирам і слава козацькій, такій, скажімо, нашій українській військовій науці.